Кожен ранок у групі бджілки починається з усмішки. З простого «Привіт! Я радий тебе бачити». На ранковому колі ми ділимось настроєм, спостерігаємо, як змінюється природа, і вчимось бачити красу в дрібницях. Це більше, ніж просто день, це нова пригода. Група бджілки – це простір, де формуються звички, що працюють на майбутнє. Ми виховуємо дітей у контексті сталого розвитку, використовуючи сучасні методи навчання, інтерактивні ігри та проектну діяльність. Ми вчимо через гру, дослідження та взаємодію. Сучасні методики, проектна діяльність, командна робота – усе, щоб кожна дитина зростала у гармонії з собою та світом. У бджілках діти вчаться берегти воду, світло, енергію, природу та піклуватися одне про одного. Вимкнути кран, посадити дерево, допомогти другу – ми щодня практикуємо маленькі дії, що мають велике значення. Щодня говоримо про здорове харчування, вчимося слухати своє тіло, формуємо корисні щоденні звички. Разом із батьками ми організовуємо екологічні вистави, створюємо поробки з природнього матеріалу, проводимо майстер-класи, воркшопи та різноманітні акції. Усі як одна команда. Екскурсії, екологічні конкурси, благодійні події – ми досліджуємо світ не з книжок, а в реальному житті. Бджілки – це не просто група, це простір, де формується свідомість, де діти зростають у повазі до природи, людей і себе. Це команда, яка щодня робить маленький внесок у велике майбутнє. У групі бджілки діти вчаться жити свідомо і зростають щасливими.